От я вам показувала міль довговусу підперезану дівчинку з короткими вусиками. Тепер можемо порівняти. Це у нас явно самець. Вуса, ну, багато раз довші за нього самого. Бачите? Дуже довгі вуса. О, там аж десь закінчуються. О, аж там. Теж такі смужечки на крильцях, але вуса дуже довгі. От буквально я відійшла декілька метрів від самки, і тут на листочку бачу і самця. От вуса, бачите де? О, наш там десь закінчується. Гарненький хлопчик. Міль довговуса підперезана у Вроцлавському парку п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року.